Вітаю вас на каналі Shveika від простого до складного. Сьогодні ми з вами будемо визначати кількість пуху в залежності від площі деталі. Оскільки я працюю в САПРі, тобто створюю лекала в електронному форматі, то я автоматично бачу площу деталі. Я розумію, що більшість із вас буде працювати з паперовими лекалами, тоді я покажу вам, як розрахувати саме площу деталі, перш ніж почати розраховувати вагу пуху на цю площу деталі. Давайте визначимо, як ми будемо з вами стібати деталь капюшону. Ну, наприклад, що можна зробити? Можна, наприклад, ось так постібати, так, горизонтальні лінії. Так. Сюди. Давайте візьмемо, допустимо, так, дев'ять з половиною, вісім з половиною, вісім з половиною, вісім з половиною, вісім з половиною, сімнадцять. Можемо простібати, ні, не будемо тут стібати. Залишимо так. І отримаємо комірки. Перша комірка, друга комірка, третя комірка і четверта комірка. Е, визначаємо спочатку, як ми будемо наповнювати. Або ми простібаємо, наповнимо спочатку бокову деталь капюшону, а потім простібаємо, або ми простібаємо, а потім будемо наповнювати кожну комірку. Можна і так, і так. Єдине, що якщо ви будете стібати потім, а спочатку наповнювати, то вам не потрібно вираховувати для кожної комірки пух. Але якщо ви будете спочатку прокладати оздоблювальні строчки, а потім наповнювати, то тоді дивіться мене уважно. Так, прораховуємо площу деталі. Тут дев'ять з половиною у нас було, тут вісім з половиною. Чому дев'ять з половиною? Тому що у нас буде припуск один сантиметр. вісім з половиною і тут, а тоді ми дійдемо пізніше. Що я роблю? Я спочатку повинна, мені потрібно спочатку вписати ось цей фрагмент в прямокутник. Ну, дивлюся, скільки мені потрібно, щоб заповнити недостаючий елемент. Ось цей фрагмент, ось цей, він заповнить ось цей сектор, який у мене залишився, щоб отримати прямокутник. Так. Приміряємо його двадцять шість сантиметрів. Для визначення площі першої комірки нам потрібно дев'ять з половиною сантиметрів. Ой, давайте я, мабуть, зроблю ось так.
Так, тут у нас дев'ять з половиною перша комірка, і тут у нас двадцять шість сантиметрів. Так, ми множимо дев'ять з половиною сантиметрів, множимо на двадцять шість сантиметрів. Так, я одразу рахую в метрах квадратних, щоб мені було простіше потім з переводом сантиметри в метри. нуль нуль дев'яносто п'ять множимо на нуль двадцять шість і отримуємо площа першої комірки у нас нуль цілих двісті сорок сім десятитисячних. Так, є, це метр квадратний. Далі, так само ми визначаємо площу комірки номер два. Ну, площа комірки номер два у нас буде, можемо трошки далі взяти цей фрагмент. Ну і визначимо собі тут тридцять з половиною, ось ця от, ось ця от відстань. У нас так, давайте комірка у нас. Тут у нас буде строчка. Тут у нас так само буде строчка. Ось наша строчка. Так, друга комірка вісім з половиною, ось ця ширина. вісім з половиною. А ось ця довжина нам потрібно поміряти. Так, ну, так, нуль, триста два помножити на нуль, нуль, вісімдесят п'ять, отримаємо площа комірки номер два нуль, нуль, два, п'ять, сім. Є. Далі визначаємо площу комірки номер три. Тут так само. А ось цей фрагмент нам потрібно вписати в прямокутник. Ну, давайте десь ось так ми визначимо. Ось цей фрагмент нам заповнить ось цю недостаючу площу. Давайте рахуємо. Так. двадцять вісім. Так, нуль двадцять вісім множимо на нуль, нуль вісімдесят. Площа комірки номер три нуль, нуль, два, тридцять вісім. вісім з половиною тут у нас, а тут у нас двадцять вісім сантиметрів. Так, ось площа один, площа два, площа три. Далі є ще площа чотири.
Дивіться, що тут можна зробити. Тут приблизно буде так. Якщо ми візьмемо прямокутник, десь ось так нам потрібно зробити. Ось так ось. Доводимо до прямокутника. Так. Десь ось це. Тобто ось цей фрагмент і ось цей фрагмент четвертої комірки у нас ніби заповнить ось цю недостаючу різницю сюди. Ось сюди. І тепер ми рахуємо, скільки у нас тут. дев'ять, так, четверта комірка. Тут у нас дев'ять сантиметрів, а тут у нас двадцять чотири з половиною. чотири з половиною. Так, ми з вами визначили площу кожної комірки. І тепер рахуємо, скільки нам потрібно грам. Перш ніж почати рахувати грамовку, нам потрібно визначити, що ми шиємо і на який сезон. З досвіду скажу, що для сезону весна-осінь достатньо сто шістдесят грам на метр квадратний поверхневої щільності пуху. Для сезону зима можна взяти двісті грам на метр квадратний поверхневу щільність, можна взяти поверхневу щільність двісті п'ятдесят грам на метр квадратний. Давайте переходимо до розрахунку. Ну, наприклад, я шию пуховик, у мене є сезон весна-осінь. Осінь. І я беру поверхневу щільність сто шістдесят грам на метр квадратний. Тепер кожну площу ми множимо на цю величину. Тобто площу комірки номер один множимо на сто шістдесят, площу комірки номер два множимо також на сто шістдесят, площу третьої комірки множимо також на сто шістдесят і площу четвертої комірки ми також множимо на сто шістдесят. Давайте рахувати. Отак, нуль двісті сорок сім метрів квадратних ми множимо на сто шістдесят грам на метр квадратний і отримуємо, я думаю, вам буде видно, чотири дев'яносто шість, ой, три дев'яносто шість, тобто ми округлюємо до чотирьох грам. чотири грами. Тобто тут ми скорочуємо метри квадратні і отримуємо грами. Для другої комірки ми рахуємо сто шістдесят помножити на нуль нуль два п'ять сім і отримаємо чотири і один грам для другої комірки. Далі, для третьої комірки ми рахуємо нуль два тридцять вісім на сто шістдесят і отримаємо три і вісім грами. три і вісім грами для цієї комірки. Так, сто шістдесят помножити на нуль двісті двадцять один і отримаємо три з половиною, три, округлюємо три з половиною грами. Так, якщо ми робимо сезон, давайте вже у мене немає іншого кольору маркеру, тоді чорним давайте розрахуємо. Давайте розрахуємо на сезон зима. Сезон зима двісті п'ятдесят грам на метр квадратний. двісті п'ятдесят грам на метр квадратний. Отже, ми площу нуль два сорок сім множимо на двісті п'ятдесят і отримаємо шість і два грами. шість і два грами. Так, ось ця грамовка. Далі двісті п'ятдесят множимо на площу другої комірки нуль нуль два п'ять сім і отримаємо шість з половиною, шість і чотири грами. чотири грами. Так, далі. Площу третьої комірки нуль нуль два тридцять вісім. Ось, множимо на двісті п'ятдесят грам на метр квадратний. І отримаємо шість грам. Дорівнює шість нуль грам. Далі площа четвертої комірки нуль нуль два два один множимо на двісті п'ятдесят. Дорівнює п'ять з половиною грам. п'ять з половиною грам. Ось. Ми з вами розрахували кількість пуху для кожної комірки нашої деталі бокова деталь капюшона. На екрані ви бачите схеми, які я готую для нашого виробництва. Я промальовую деталь, прописую кількість комірок, прописую, скільки грам в кожну комірку потрібно закласти і, відповідно, до конкретного розміру. З вами була я, Ольга Железняк. На все добре!